Давайте протестуємо П М Н чотири, модифіковану як засіб імітації. Тут спеціальним пластиком гумовим зроблена імітація пружини. Всередині є схема з З С У. І також паралельно виведено можливість підпалювати електросирник. Електросирник е, просто під'єднується до піротехнічних засобів, наприклад, отакої P дві тисячі. Зараз ми не будемо приєднувати, перевіряємо, чи схема буде працювати і чи запалиться електросирник. Давайте спробуємо. Все працює, як бачите. Можна ще, якщо немає можливості працювати з електросирником, просто використовувати як звукову імітацію. Зусилля натискання близько трьох кілограмів.